В нашій студії вже є всі атрибути велоспорту, <laughs> мені здається. Ну, не тільки велоспорту, просто людей, які люблять пересуватися саме цим транспортом нашим містом, які прагнуть, аби Львів був чистим. І є представники, власне, такої хорошої львівської організації, товариства, яке займається от просуванням саме цього виду транспорту на теренах Львівщини. Я думаю, що це не тільки Львівщину зачепить, і, сподіваюся, у майбутньому. Я для вас представлю наших гостей. Це Анатолій Яремчишин, президент клубу велотуристів «Друзів природи Рух», а також Анастасія Судковська, велосипедистка. І будемо говорити у цій студії про велосипедистів, які виступають за чистий Львів, які вже провели навіть певну акцію в нашому місті. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Доброго вечора вам. Як вам сюди доїхалося? От перше моє запитання, адже на Високий замок по бруківці на ровері їхати,
Ще
А, від...
мабуть, складно.
й в таку гору, під таким кутом.
а відповідь, напевно, буде з мораллю. Непроста, правда?
Ну, доїхалося, скажімо так, досить, досить трагічно, бо я, на жаль, пробила свою покришку.
Для велосипеда.
Так, <laughs> я пробила покришку на вулиці Валовій.
Чому?
Ну, чому? Тому що пригнула необачно з бордюра на досить колючу брусчатку.
А на вулиці Валовій бруківка дуже шерехата, так? Така.
Вона, вона така, вона рапата, вона просто колючу має поверхню, тобто не обкатану.
Рапата брухівка.
Угу.
Угу.
Ну і, напевно, тому
Це зайвий раз доказує, що Львову потрібні велосипедні доріжки.
Наскільки потрібні, пане Анатолій?
Е, дуже.
У вас без пригод добратися вийшло, так, ровер?
Ні, ну,
Ви якось між бруківкою.
Досвід великий просто.
я якось так вже трошки приспособився.
На біду ровер на плечі і можна йти.
Е, тому що я їжджу вже дуже давно, я навіть не пам'ятаю вже скільки років, бачите, така борода.
Угу. Там ровера бачу.
Е, навіть до львівських вулиць можна пристосуватися, але якщо ми справді хочемо, щоб Львів був чистим, так, це означає, що ми хочемо, щоб була більша кількість велосипедистів, більша кількість велосипедів, менша кількість автомобілів, які забруднюють, так, наш Львів.
Угу. Угу.
Ну і тому треба, звичайно, їх збільшувати, приваблювати. А який тут головний <clears throat> атрибут того, щоб збільшилася кількість велосипедистів? Ну, мабуть, все-таки умови, інфраструктура, тобто велодоріжки. От тому ми е, ще два роки тому розробили були концепцію таку європейську велосипедних доріжок в місті Львові. Вона успішно вистояла е, потрібні там два роки, та до неї ніхто з чиновників так, як у нас заведено.
Дійшла, як вино, добре.
Ну і зараз дістали ми підтримку багатьох депутатських груп, комісій, міської ради, за що ми їм дуже вдячні. Зокрема, під свою опіку взяла громадська організація, якою керує малих, і ми провели цей велодень.
Угу. Яким чином проводився день, хто брав участь і як це все відбувалося?
Приїхали велосипедисти, ну, туристи, велоспортсмени, приїхали навіть як...
Це професіонали чи це навіть звичайні люди були?
Ні, це переважно це були,
Хто має ровер, той приїхав.
Це любителі і
переважно були
Хто вміє їздити?
професіонали.
любителі.
А на моноциклях приїжджали, це ж теж дорога.
Ні.
Ну, це вже закруто.
А,
Скажіть, будь ласка, таке питання. А, ну, це гарно звучить, звісно, це потрібно. Всі погоджуються, що це потрібно. А, скажімо, кошти на це. Це, напевно, щоб е, понищувати, знижувати рівень, власне, бровки, так, е, на всіх, скажімо, переходах. Е, окрема якась доріжка, напевно, вона якось так само мусить асфальтуватися.
Ну, велодоріжка має мати метр ширини, наскільки я знаю.
мінімум.
Мінімум. Ну, то тим більше, як в нас
Де взяти кошти?
дороги не пристосовані,
Е, та, це питання завжди стоїть гостро у всіх країнах, всіх містах Європи, які вже цей етап пройшли, так? У нас у Львові зараз унікальна нагода вирішити це питання. Ну, вирішити це питання з мінімальними втратами.
Унікальна нагода до...
Це є Євро дві тисячі дванадцять. Що я маю на увазі? Є програма реконструкції вулиць міста Львова під Євро дві тисячі дванадцять.
Угу.
От якщо робити цю реконструкцію вулиць паралельно, заклавши план велодоріжку, практично...
Заклавши план доріжки.
то машини можуть їхати хіба на двох колесах тако боку.
Ні, ні, ну, ви, ви даремно так.
Не, не на всіх вулицях.
Є маса варіантів, де можна, скажімо, сумістити рух велосипедиста з автомобілем. Це, це, звичайно, відповідно, знаки,
Але це потрібна відповідна розмітка, потрібні знаки, що велосипедна доріжка.
Так, так.
І потрібна
розмітка, не без того.
Світлофори.
толерантність водіїв, адже я з тим стикаюся також час від часу. Це проблематично.
Окрім того, що...
Ну і в зв'язку з тим, що дороги погані, то часом і велосипедисти собі дозволяють їхати між двох суцільних смуг посередині, ну тому що там неможливо.
Між двох сил.
Оминаючи яму.
Окрім того, що це, звісно, сприяє екології, напевно, все-таки це сприяє і безпеці руху, руху, бо все потрапляються так чи інакше велосипедисти у, скажімо, катастрофи, автокатастрофи, де, де неприємні випадки є.
В першу чергу це безпека. І за того фактично ці всі затії робляться, ці велодоріжки робляться в Європі для того, щоб люди були не травмовані.
Убезпечені.
В першу чергу. По-друге, вони взагалі дістають додатковий стимул для праці, тобто їхнє здоров'я ще, тонус покращується.
Безпека.
Добре ноги накачуються.
Ну, найбільш розвинена в Європі інфраструктура – це в Нідерландах та Бельгії, саме там найбільше велосипедистів. У мене питання до вас, Анастасія. Скажіть, будь ласка, чи взагалі львів'янки готові їздити всюди на роверах і на роботу, і на навчання? Адже от ви сьогодні до нас прийшли у спеціальному екіпіруванні такому. Я думаю, що воно у нас навіть сьогодні допомогло на вулиці Волові оминути різні неприємності, але коли потрібно їхати в офіс, потрібно ну, все одно якось стриманіше одягатися. Чи це, як роблять в деяких країнах Європи, при, приїжджають в офіс, там переодягаються, мають шафу свою, а їдуть в екіпіруванні. Який варіант ви б пропонували?
Ем, на рахунок, на рахунок мого одягу, як, як ви помітили, він досить яскравий. Е, це залежить, це відноситься до безпеки від і до. Тобто велосипедиста має бути видно.
Угу.
Чим яск...
Не помітити вас неможливо, це однозначно.
Чим яскравіше, тим краще.
Це перше. На рахунок е, львів'янок, наші львів'янки, я думаю, що завжди готові їздити на велосипедах будь-де. А прикладом цього існують наші змагання, наприклад, про спорт, так скажу два слова. Наші львів'янки займають далеко не останні місця. Одна львів'янка взагалі перші місця бере.
Угу.
Ну, певно, по наших дорогах не тренувалися.
Так, тобто, тобто наші дівчата готові їздити, готові їздити, але деякі, напевно, все-таки жахаються наших некультурних водіїв і
Там же все як по маслу. Я дам відповідь Галі. Я знаю з Німеччини, з досвіду з Німеччини, є, скажімо, не бідні люди, які мають досить престижні машини, які і вони живуть в містах, при тому лікарі, ще якісь там професії, такі високооплачувані. Вони стоять в гаражах, ті машини в них.
Угу.
Вони просто присідають на велосипед і до своїх офісів, кабінетів добираються на велосипедах.
Це вже, напевно, на особливо вишукані зустрічі вони їздять на модних, <laughs> на дорогих машинах.
Так, але, але справа в тому, що доріжки дійсно є. Фактично на кожній великій вулиці є відповідні доріжки пристосовані.
Від двадцяти до шістдесяти відсотків в Європі людей в місті на роботу
Угу. Угу.
А стосовно погоди, львівська погода дуже примхлива.
пересуваються.
Як їхати в дощ?
Це нічого страшного.
Шолом з відкидною парасолею.
І окуляри з двірниками.
З заправками, та, з такими двірниками все нормально. У мене запитання, пане Анатолію, до вас. Ви вже досить довго, напевно, їздите велосипедом саме нашим містом. От які параметри потрібно обрати людині, яка після перегляду нашої програми вирішить для себе, що вона буде відтепер їздити на велосипеді на роботу? Адже в нас і, і гори, і бруки.
Щоб так сказати, о, о, це для бруківки, оце для такої вулиці, а це такий укріплений для вологи, так?
І ще три запасні шини за плечима.
Які параметри там? От приходиш, обираєш, а що саме?
Ви маєте на увазі параметри велосипеда.
Е, так, велосипед.
Звичайно, що велосипед має бути міцний для наших доріг.
Угу.
Добре амортизований.
Надміцний.
Бажано мати амортизатор, так як бачите, там перший велосипед, він має передній амортизатор, є ще задній амортизатор.
Угу.
Звичайно, колеса.
Чим більше амортизаторів, тим краще, я так зрозуміла.
Ну, для наших вулиць, так.
Угу.
Звичайно, ним трошки важче буде їхати, але це для таких коротких пересувань це не страшно. Це...
Угу. А якщо вгору, нам на високий замок зі всіх сторін гори просто суцільні.
зате, зате м'якенько.
Навчишся переключати передачі.
Нічого страшного. Тут бачите, скільки, навіть машини нема стільки, двадцять одна передача, може бути.
О, <laughs> добре, що машина не
Направду.
Звичайно, треба мати замок додатково, бо стоянок у нас немає у Львові.
Угу.
Це також одна,
Угу.
Де ви лишаєте ровер?
один з моментів.
До знака якогось причіпляєте чи до чого?
Хто має можливість в офісі, значить, заносить в офіс.
Під стіл бажано зробити.
Хто ні, значить, є стовпчик. Ми вже кілька велостоянок поставили. Біля міської ради, ви бачили, стоїть наша велостоянка з швейком, да, як.
Парканчик.
Угу.
От, там воно досить гарно припинається і є надія, що велосипед дочекається
Угу.
А бували такі випадки, що от вас, наприклад, крали ровер просто?
нас.
Було. І не раз. Один раз у Львові, другий раз в Гамбургу.
І що? В кінці можна зловити?
В Гамбургу теж було. Все, ми виправдані.
Світовою концепцією.
Час добігає наш до кінця.
Конвенції.
Я гадаю, ідея загалом зрозуміла.
Наші туристи просто зараз подорожують багато де.
Так. Що ж, я особисто бажаю, і напевно всі долучаються, вам гарних доріг. Спочатку таких по бруківці, щоб їздилось добре.
Наостанок скажіть, чи можна до вашого товариства вступити звичайним львів'яном?
Звичайно.
Куди звернутися?
Звичайно, ми, зверта... ми збираємося в школі тридцять п'ятій середній школі на Шухевича два, з вівторок, четвер, з шостої години. Гарний у нас буде захід в липні місяці, їдемо на фортмісію, знаєте, такий буде фестиваль у нас.
Так.
З другого боку кордону там буде швейківські маневри в місті Перемишлі, а потім їдемо взагалі по швейківських місцях на Санок, Відень, Прагу і закінчуємо європейським зльотом велотуристів.
Угу. Угу.
Запрошуємо молоді всіх.
Супер. Велосипедисти за чистий
Зрозуміло.
Дякую.
Львів. Що ж, дякую вам за те, що завітали. Сподіваюся, після цієї корисної розмови багато львів'ян обере для себе саме такий засіб пересування нашим містом і не тільки. За кілька хвилин ми повернемося до цієї студії з наступними нашими гостями.